Як зареєструватись у Facebook та знайти там своїх знайомих? Нині цьому навчались слухачі курсу із цифрової грамотності для людей елегантного віку. Організували навчання у Гончаренко центрі.
Facebook доволі цікава тема. Мені здається, вона для будь-якого українця. Там можна ще, так як додаток оновлюється, то можна щоразу вивчати, і багато є граней, які ми як такий поверхневий користувач не знаємо. Ми, звичайно, будемо базові навички отримувати, як реєструватися, хто ще не зареєстрований, як знаходити друзів, писати повідомлення, ставити вподобайки, поширювати і публікувати дописи. Щоб до цього заняття дійти, то, звичайно, ми вже зареєстрували пошти, в когось була зареєстрована, але потрібно було відновлювати паролі, бо не всі активно цим користуються.
Відбуваються заняття двічі на тиждень у вівторок о шістнадцятій тридцять та п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль. Щоразу до них долучається від п'яти до десяти учасників. Відвідує курси з початку їх старту й Ждана Тимофеєва. Каже, їй цікаво дізнатись, як, користуючись соціальними мережами, вберегти свій акаунт та персональні дані від шахраїв.
Бо я бачу, така тенденція зараз, що дуже багато людей, особливо похилого віку людей, взламують оці от телеграми і, ну, ці канали комунікації, скажімо так, а й вони, вони тіряються, вони не знають, що робити при цьому. І до мене також деколи звертаються, а я не, не завжди можу допомогти. Тому я прийшла вдосконалювати свої знання, щоб, може, комусь ще теж допомогти в цьому.
Окрім користування соціальними мережами, учасники також дізнаються, як оплатити комунальні послуги чи записатись до лікаря онлайн, або ж як знайти необхідну інформацію в інтернеті. Заняття безкоштовні.
Відчувається прогалина, що в Україні цифрова медіаграмотність доволі на низькому рівні. Так, діти-підлітки виростають з телефонами, навчаючись у планшетах, з комп'ютерами на ти. А ось люди старшого віку, для них це новинка. Відчуваючи цю проблему, ми вирішили хоча б в невеличкій бульбашці, в нашій бульбашці, серед тих, хто завітає до нас на заняття, трошки покращити цю ситуацію.
Триватиме навчання до кінця листопада. Однак, якщо охочих буде багато, курси можуть і продовжити. Для участі необхідно попередньо зареєструватись за телефоном нуль шістдесят сім двісті сімдесят шість вісімнадцять дев'яносто шість.
Ми не ставили певний вік, назвали в анонсі люди елегантного віку. В принципі, кожен для себе визначає, який це вік. Найстаршій нашій відвідувачці вісімдесят років, вона дуже старанна учениця, все записує, занотовує, повторює.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.